Мої вітання, слава Україні! 171 урок, і він буде присвячений двом питанням, які часто плутаються також. Це питання про зовнішність людини і питання взагалі про людину, яка вона. Але спочатку давайте перевіримо, як завжди, домашню роботу. Це завдання 169 уроку на lend і borrow. Перевіряйте себе. Я позичила свою машину брату. I lent my car to my brother. Ти можеш позичити мені $100 до завтра? Can you lend me $100 till tomorrow? Ви можете брати з бібліотеки 6 книжок за один раз. You can borrow 6 books from the library at a time. Цей банк не хоче позичати гроші новим клієнтам. The bank does not want to lend to new clients. Він позичив свої ідеї у одного відомого філософа. He borrowed his ideas from a well-known philosopher. Шкода, що ти позичила їй ці коштовні прикраси. I wish you hadn't lent her the jewelry. Я із задоволенням позичу тобі ці гроші. I will be happy to lend you the money. Я б хотів позичити у тебе 10 фунтів до завтра. I'd like to borrow £10 from you till tomorrow. Я позичила цю сукню у сестри. I borrowed this dress from my sister. Він не хоче позичити мені цю суму. He doesn't want to lend me this sum. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Якщо залишились якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Я обов'язково дам відповідь. Давайте перейдемо до цих двох питань, які часто плутаються. Отже, це питання What does she або he look like? І ми питаємо його, коли ми питаємо про зовнішність людини. What does she look like? Як вона виглядає? What does he look like? Як він виглядає? Його зовнішність. А друге питання, яке схоже на нього, це what's she like або what's he like? What, повна форма, what is she like? What is he like? І таке питання ми задаємо, коли нас цікавить, що він або вона за людина взагалі. Характер, звички, ось, тобто особистість в цілому. Як ми бачимо, дуже схожі ці питання, правда? What does she look like? What's she like? Тим не менш, коли ми задаємо ці питання, ми повинні розуміти, про що ми питаємо. Давайте потренуємо. У нас є відповідь, нам потрібно поставити правильне питання. Або ми питаємо про зовнішність, або ми питаємо взагалі про особистість людини. Перше. He's the most handsome man I've ever met. Яке задаємо питання? What does he look like? Правда, питаємо про зовнішність. Друге. She is a very pretty child.
Питання про зовнішність. Тому what does she look like? Третє. She is a cheerful and outgoing person. Яке буде питання? What's she like? Тому що питаємо, що вона за людина. Четверте. He is rude and arrogant. Тому питання буде What's he like? Знов таки питання про що він за людина, про його особистість. П'яте. She has dark eyes and a long narrow nose. Яке буде питання? What does she look like? Питання про зовнішність. Шосте. Her eyes are her most striking feature. Яке буде питання? What does she look like? Тому що питання про зовнішність. Ще раз. В першому. What does he look like? В другому. What does she look like? В третьому. What's she like? В четвертому. What's he like? В п'ятому. What does she look like? В шостому. What does she look like? А тепер давайте трошки ускладнимо завдання і будемо ставити питання залежно від підмета, який у нас наданий тут. От тут підмет у нас boss і підказка, про що треба питати, да? Про зовнішність. Конструюємо питання. Раз, два, три. І питання у нас буде: What does your boss look like? А тепер your teacher і питаємо про personality. Конструюємо, робимо питання. Раз, два, три. What's your teacher like? Обов'язково намагайтесь вимовляти, щоб звикати до наголосу, до інтонації, да, щоб питання це звучало у вас природньо. Дев'яте. Mom і personality. Питаємо про personality. Раз, два, три. What's your mom like? І your boyfriend, і питаємо про appearance, як він виглядає. Раз, два, три. What does your boyfriend look like? Сподіваюсь, все вийшло. І ось вам домашнє завдання. Будь ласка, зробіть match. Тобто правильно співставте кожне з цих двох питань з кожним з вісьми речень, з вісьми відповідей. Ми обов'язково перевіримо це на початку наступного уроку. Якщо урок був для вас корисним, будь ласка, не лінуйтесь поставити лайк, напишіть щось в коментарях, щоб більше людей побачили цей урок, скористалися ним. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!